Усім привіт, мої любі глядачі! Я радо вітаю вас на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні пропоную вам, мої хороші, одну з моїх найулюбленіших п'яток. Це п'ятка Стронг, яка виглядає наступним чином. Після того, як шкарпетки висохли на блокаторах, вона виглядає дуже анатомічно, в'яжеться дуже легко і чудово сидить на ніжці. Ось так вона виглядає в розгорнутому виді. Я в'язала ці шкарпетки шкарпеткової пряжі стандартного складу 75% мериносу, 25% поліаміду, 400-420 метрів на 100 грам, спицями номер 2. Ви ж можете брати звичайні для вас спиці, якими ви в'яжете класичну шкарпеткову пряжу. І давайте з вами розпочнемо. Нехай у вас вийдуть чудові і красиві шкарпетки. П'яточка дуже симпатична. І саме що цікаве, що цю п'яточку можна в'язати і дітям, і дорослим, і жінкам, і чоловікам, і вона прекрасно сідає на будь-якій ніжці. Я навіть в'язала такі п'яточки на чоловічих шкарпетках захисникам, і дуже гарно все посідало. Ось так виглядають шкарпеточки з такою п'яточкою. Отже, давайте готуйте спиці, готуйте ниточки і розпочнемо в'язати таку шкарпетку. Вірніше, таку п'яточку. Розпочинаємо в'язати нашу п'яточку з того, що виділяємо дві центральні петлі. У мене на спиці, де я буду вив'язувати п'яточку, 30 петель. Тобто я відділила дві центральні, з однієї сторони від маркера у мене 14 петель, і з другої сторони 14 петель. І зараз ми будемо вив'язувати прибавочки для стінки п'ятки. Отже, ми пров'язуємо усі петлі до маркера, перекидаємо маркер і робимо прибавочку. З тієї сторони прибавочка у нас виглядає ось так.
Пров'язуємо дві наші петелечки і робимо наступну прибавочку. Ось так. Перекидаємо маркер і тепер пров'язуємо всі петлі, які в нас залишились на цій спиці, до кінця, а також петлі першої частинки нашої передньої, все лицевою гладдю. Пров'язали ми перший рядочок, другий рядочок і всі парні рядочки ми будемо просто пров'язувати без прибавочок. Тобто ми в'яжемо до маркера, перекидаємо маркер, пров'язуємо наші прибавочки лицевими петлями. Ось так. І в'яжемо знову по колу просто лицевими петлями. Третій рядочок і всі непарні ми робимо прибавочки, тобто прив'язуємо до маркера всі наші лицеві петлі і прибавочки ми будемо робити зразу після маркера і перед маркером. Отже, пров'язуємо, перекидаємо маркер, робимо прибавочку. У нас вже між маркерами 4 петлі, ми їх пров'язуємо, робимо прибавочку, перекидаємо маркер і далі пров'язуємо. Тобто ми прибавочки робимо лише через рядочок, в кожному непарному рядочку, першому, третьому, п'ятому, сьомому і так далі. І прибавочки ми робимо після маркера, після першого маркера і перед другим маркером. І для того, щоб нам розпочати вив'язувати чашечку п'ятки, скільки ж нам прибавочок треба зробити? Нам треба зробити стільки, щоб між оцими петлями, між оцими маркерами, верніше, у нас було стільки ж петель, скільки в першій і третій частині разом взятих. У мене тут 14 петель, значить, і тут 14, значить, між маркерами у нас повинно бути 28 петель. Отже, це ми робимо по 14 прибавочок з кожної сторони.
Тому, я думаю, з прибавочками ви справитесь самостійно уже і зустрінемося з вами для вив'язування чашечки п'ятки. Пров'язали ми нашу п'яточку, стінку п'ятки. Ось так вона виглядає. Бачимо, ось якісь у нас красиві прибавочки. І тепер починаємо вив'язувати дно п'ятки. Для цього нам потрібно переставити маркери, відділивши по центру 4 центральних петлі. Ви можете рахувати, можете подивитися, у нас тут видно цих 2 центральних і ще по одній з двох сторін. Ось. І починаючи від цього нашого такого умовного центру, ми зараз з вами будемо робити убавочки і в'язати нашу чашечку п'ятки. Отже, зараз ми будемо в'язати поворотними рядами лише на п'яточці, тому пров'язуємо усі петлі до маркера, до першого маркера. Маркер ми зараз перекидаємо. Зараз я його застібну. От, подивися. Так, перекидаємо його так, не хочу, отак застібну. Тепер далі, дивіться, пров'язуємо 3 петлі, наші центральні. Четверту поки що не пров'язуємо, поки що знімаємо. Я вже знімаю цей маркер, він вже нам не потрібен. І наступну петелечку я розвертаю і цю розвертаю. Тобто ось це остання наша з 4 центральних, а це наступна вже за маркером. Пров'язую цих дві петлі разом, підтягую і пров'язую ще одну петелечку. Тепер я розвертаюся і в'яжу поворотними рядами. Першу я знімаю, далі я в'яжу 3 петелечки центральні. Ось у нас крайня петля перед маркером, четверта, я її знімаю. Знімаю я маркер уже, все, вони нам уже не потрібні. Я назад одіваю на спицю і дві петлі разом пров'язую виворотньою. І ще одну петелечку пров'язую виворотньою. Розвертаюся. Тепер першу я знімаю, звичайно, без всяких поворотних рядочків. В'яжу лицевими петлями До ось такого, бачите, у нас від того, що ми розверталися, ось бачите, такий отвір є. От не дов'язуючи одної петлі до цього отвору, я петелечки розвертаю, бачите, як я їх розвертаю. Мені треба закрити ось цей отвір, тобто я петелечку перед отвором і після отвору пров'язую разом, підтягую і наступно пров'язую лицевою. Розвертаюся. Іду в зворотньому напрямку по виворотньому рядочку. Знов доходжу до, ось бачите, отвір у нас є. І петелечку перед отвором, і за отвором я пров'язую разом уже виворотньою, виворотній стороні виворотньої. І ще одну наступну. Так, розвертаємося. І так, кружляючи, ми пров'язуємо по дві разом. Знову знімаємо, пров'язуємо лицевими петлями, не дов'язуючи однієї петелечки до отвору. Бачите, ось вона. Я знімаю цю і наступну, для того, щоб мені розвернути красиво, я їх розвертаю і пров'язую дві разом лицевою, підтягую і наступну. І, дівчатка, так кругляючи, пров'язуючи по дві разом, ми повинні дойти до кінця наших петель, тобто по цій стороні сюди до закінчення петель, по цій стороні сюди до закінчення петель. Я думаю, ви саму суть вловили вив'язування чашки п'ятки, зможете зробити це самостійно. Зустрінемося з вами, коли вже ваша чашка п'ятки, ну і, звісно, моя, буде готова. Отже, дівчатка, дивимося, зробила ми останній розворотик, і зараз у нас на спиці рівно 30 петель, тобто та кількість петель, яка в нас була на початку вив'язування нашої п'яточки. І отже, ми тепер розпочинаємо в'язання по колу. Ми нашу п'яточку завершили і розпочинаємо в'язання по колу. Так, доходимо ми ось до нашого розриву. Для того, щоб в нас ось тут не було такої дірочки, ми піднімаємо ось цю петелечку попереднього ряду, одіваємо її на спицю і пров'язуємо з наступною петелечкою дві разом. Ось так. І переходимо на колове в'язаннячко. Не забуваємо про те, що нам потрібно ще також закрити отвір на початку нашої спиці. Це ми закрили на кінці спиці.
От. І ми в'яжемо передню частинку нашої шкарпеточки, доходимо до кінця спиці, до кінця петельок на цій спиці. І зараз ми також закриємо отвір на цій стороні. Так, пров'язуємо, переходимо. Ось. І ми бачимо, в нас тут утворюється отвір. Ми піднімаємо знову дужку петельки попередньої, одіваємо її і пров'язуємо дві разом, підтягуємо. І все, наша п'яточка зв'язана. Ми продовжуємо в'язання по колу для вив'язування стопи. Цю п'яточку ви можете контролювати самостійно. Коли ви в'язуєте чашку п'ятки, вам потрібно слідкувати, щоб у вас залишалося на спиці стільки петель, скільки у вас було до початку вив'язування п'ятки. В моєму випадку це 30 петель. Ось. І ось така п'яточка у нас вийшла до прання. Як вона виглядає після прання, ви бачили на початку відео. Дуже гарно сідає на ніжці і на жіночих, і на чоловічих, і на дитячих. Спробуйте, я думаю, вам сподобається. Я дякую, що ви в'язали разом зі мною. Бажаю вам, щоб у вас усе обов'язково вийшло і виходили шикарні, красиві шкарпеточки. Якщо вам був корисний майстер-клас, дайте мені, будь ласка, про це знати в коментарях, поставте вподобайку. Ну і, звісно, якщо ви ще не разом зі мною в'яжете, підпишіться на мій канал. На цьому у мене все. Цілую, обіймаю вас. Бажаю вам мирних, спокійних днів, повних в'язання та натхнення. До зустрічі, мої хороші!